А зараз, брати і сестри, прошу вислухати Псалом дев'ятий, вірші з другого по п'ятий. Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати ймення Твоя. О Всевишній, як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигнуть перед обличчям Твоїм, бо суд мій і справу мою розсуди Ти. Ти на троні суддевім сидів, суддем праведний. А зараз буде два псалма підряд, сто п'ятдесят дев'ятий і пісня «Богу честь і хвала».
Погляньте, як сьогодні радіють небеса, і славлять день суботній великого Творця. Про день суботній пам'ятай, святий його і в честі май. День святий відзначай, Творцю честь віддавай. Там, де закон небесний людському серці є, там спокій, мир чудесний, суботній день несе. Про день суботній пам'ятай, святий його і в честі май. День святий відзначай, Творцю честь віддавай. Нас Бог до себе духом люб'язно закликав, і нам так любо слухай Його святі слова. Про день суботній пам'ятай, святий його і в честі май. День святий Відзначай, Творцю честь віддавай. Коли вже у житті сім та славен день святий, що ж буде у вітчизні, небесній вічній дні? Про день суботній пам'ятай, святий його і честь май. День святий відзначай, Творцю честь віддавай.
Амінь.